Так, ну що, зазвичай ми з тобою багато тренуємося, але потім мало розтягаємося. Тому давай сьогодні комплекс на розтяжку, який ти можеш робити після кожного тренування, не напряжний, не довгий, але працюючий. Витягуємося нагору, ноги складаємо перший раз так, як зручно. Витягуємося вперед і таким чином дуже добре у нас розтягується задня поверхня е- стегна разом із сідницею. Сідниця, звичайно, більша. І тут трюк в тому, сидимо, сидимо, дихай спокійно. З кожним видихом намагайся опуститися трошечки нижче. І сідниці слідкуй за тим, щоб вони обидві сиділи на підлозі, щоб не було такого, що одна сідниця підіймається. Навпаки, ще так з видихом розслабся і трошечки так стань більш важкою і трошечки ближче до підлоги ще так розливаємося. Супер. Круглою спиною підіймаємося. І трюк в тому, що ми перший раз завжди кладемо ногу, яка нам більш зручна, сідниця, яка більш розтягнута, да, в більш складному положенні. Тому другий раз ми змінюємо ноги і знову повторюємо те ж саме і порівнюємо свої відчуття, дивимося, як нам тут. Може тягнути трошечки більше, може менше. Розтягуватися можна і в кросівках, і без кросівок. Тут вже питання в кількості часу, який в тебе є, чи є час знімати кросівки, чи ні. Але, звичайно, без кросівок зручніше. Супер. Витягуємо обидві ноги вперед, витягаємося за руками і опускаємося вперед. Звичайно, не обов'язково, що ти дотягнешся до своїх ніг. Це може виглядати ось так якось, але ми намагаємося, навіть якщо у нас зігнуті коліна, то наше завдання – це зробити рівну спину по можливості. Це може виглядати ось так, да? Але ми не ось так от сидимо, а випрямляємо спину. Пробуємо випрямити наші коліна. Супер. Так, тут ще один, ви сидите. Тут ще один трюк. Важливо намагатися мізинці наче вести на себе, а великі пальці вперед. Я не заснула, просто маємо тримати подовше. Так, стаємо в планку і з цього положення одну ногу ось таким чином закручуємо під себе. Ця позиція в йозі називається голуб. Ми так на шляху до йоговського голуба, але так він виглядає поки що в нас досить А просто по-простому. Потім там іде згинання ноги, захват, все красиво. Але ми добре-добре продовжуємо розтягувати наші сідниці, бо ми зазвичай тренуємо, що там нам не подобається. Внутрішня поверхня стегна, сідниця, руки, задня поверхня. Теж зараз потягнемо. І, звичайно, внутрішню. Змінили ногу. Розтяжка. Дихаємо спокійно і з кожним видохом трошечки ще дорозслабитися. Супер. Ноги ставимо ширше, максимально наскільки вийде. І тепер із цього положення однією рукою спираємося попереду, іншою позаду, і ще себе висуваємо трошечки вперед. Із цього положення ось такими рухами трошечки покатаємося. І ще трошечки себе хоп, вперед. Потягнулися до однієї, потягнулися до іншої. Неважливо, у вас може бути ось такий варіант, і це теж добре, ви будете відчувати, що у вас теж тягнеться спина, але все це теж змінюється з часом. В кращу сторону ніколи це не йде, йде тільки в гіршу сторону. Люди постарше, вони навпаки з кожним роком, з кожним днем втрачають свою гнучкість, і таким чином ми можемо сказати, людина молода, чи відчуває вона в тілі тонус, чи є взагалі, чи, чи все тече добре по тілу, бачучи, наскільки вона розтягнута, наскільки вона гнучка. Бо з часом у нас все стає таким дерев'яненьким, заскорузленьким. Знаю, ви скажете, а в мене вже <laughs> заскорузленьке. Так, і виставляємо ноги ось таким чином і витягуємося тазом вперед. Покажу вам збоку, ви продовжуєте стояти. Супер, збираємо ноги. І одна рука назад, інша рука назад. Спираємося на ноги, намагаємося поставити п'ятки на підлогу, розтягуємо ахіл і три рази випрямляємо коліна. Раз, і два, і три.
І круглою спиною, з трошечки зігнутими колінами, поступово втягуючи живіт один за одним, хребці наші виставляємо і стаємо рівнесенько. Ну що, ти молодець? До зустрічі!